І всім привіт! Артем знімає гру, називається "Рибалка". Видите, тут пише назва, картинка цієї гри. От тепер ви будете знати. Тут англійська мова є. 10-й уровень в мене. Ой, я шапку забув продати. Черв'яки тут є. Такі. Поплавок. Може, навіть хтось вже цю гру грав. Три вудки маю. Це щоб обмінювати. Але краще не обмінювати. Краще збирати. Оцю спінінг оцей відкрив. Це на 12 відкриється. Послухайте звук. Треба звук слухати тут вже, коли вже крючка забили. Тут саме дорогіша карта — це оця. Тут саме найкраще спінінгом ловити. Ну, я буду ловити на простій карті. Це проста карта. Підкручую звук. Якщо ви хочете в цій грі заробити дуже багато грошей, то саме найкраще на хліб ловити. Щоб не купляти наживку. Вибираємо саме найдальню. Оця хатка, щоб вийти, тако нажимаєш на неї і цей, англійську мову тут вибирайте, якщо що. Тут, щоб спінінг класти. Дивіться, як цей поплавок робить. Зараз якраз вечір, дивіться. Це якась перша дуже жорстка риба була. Виділи самі. Хто видів, молодець.
Якщо тако кинеться, це не риба, це якийсь предмет. А ну дивимося, що за предмет. Шкарпетка за 2 гривні. Не смійтесь. Мені не треба шкарпетки.
Артем, вже яка година, Артем? Артеме? Ну що означає?
Це тут яку рибу я злапав, на якій локації? Дивимося.
Це англійська мова. Оцю вибирайте, якщо що. Оце всяке купляйте. Саме найкраще це прикормка оця. Я не знаю, що це. Я не перевіряв, що це. Ой, що ця прикормка, що це. Що це, це його. Це саме дороге. Я сам не знаю чого. Дивіться, можу оці копійки обміняти на гроші. Це добре. Мені цих копійків не треба. Все, чуть-чуть лишу. Куплю одну цю рибку. Потім землю або дві. Не знаю. Саме найкращу вудку. Вудку саме найкращу. Ну і, звичайно, катушку саме найкращу. Дивіться, скільки грошей в мене. Це капець. Воно в цій карті буду ловити. Ну, пішли подивимося. Тут досі темрява ще ні. Темності досі. Давайте, може, я зараз знайду якусь світлу карту. Давайте підемо сюди. Ага.
Я тепер з допомогою цієї вудки дуже легко дістаю рибу якусь. Дуже. Якщо якась дуже жорстка, на якомусь іншому уровні. Тут легенька рибка. Тут навіть ловити нема що. Видите, в мене так багато грошей тепер у цій грі. Не дурно хоча б ці копійки фармив. А то там було ще одне завдання я виповнив і 10 копійок випало, і ще там покрутив колесо і дали теж 10. Так що навіть вже не страшно буде ловити на цей. Така рибка. Давайте половимо на кольори на цей.
Я в цій грі ці гроші не буду тратити, а наоборот збирати буду зараз. Ну. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Діліться відео з друзями. З вами був я, Артем. І всім пока-пока.